Всім привіт! Це чудо відкриття! Цікаво, що ж сьогодні сховано в цій чудо-коробці. А зараз ми це і дізнаємось. Так. Ух ти, це ж Crazy Slime! Ручні слайми, які ми самі з вами зараз будемо робити. Так, відкриваємо нашу коробочку. Цікаво ж, скільки там слаймів всередині. Ого, скільки тут багато всього. Оп. І так, що ж у нас йде в наборі? Пара рукавичок, пластиковий стаканчик, стаканчик-контейнер для зберігання нашого слайму, чарівний кольоровий активатор, полімерна основа і паличка для перемішування, а також покрокова інструкція, за допомогою якої ми і будемо робити наші слайми. Це полімерна основа. Далі в нас йдуть кольорові чарівні активатори. 1, 2, 3, 4, 5. А це означає, що в нас буде цілих 5 слаймів. Судячи з інструкції, все легко і просто. В нас є 5 полімерних основ і 5 різних кольорових активаторів. Фіолетовий, червоний, зелений, синій та жовтий. Які гарні кольори! Мені здається, в нас вийдуть дуже гарні слайми. А це флуоресцентний порошок, завдяки якому наш слайм буде світитися у темряві. Ну що ж, ви готові? Тоді починаємо. Надягаємо перчатки і поїхали! Першим кроком ретельно, не менше однієї хвилини, треба взбовтати пакетик з полімерною основою. Далі виливаємо вміст пакетика в пластиковий стаканчик.
Все-все до самого кінця. І обираємо колір першого активатора. Нехай це буде зелений. До речі, пишіть в коментарях, який ваш улюблений колір. Активатор також треба дуже ретельно взбовтати і вилити у пластиковий стаканчик з полімерною основою. А тут вже треба, не зволікаючи, ретельно перемішати дерев'яною паличкою полімерну основу і активатор. Дуже-дуже ретельно. І ось на наших очах з'являється зелений слайм. Вау! Ще трішечки. Ще секундочку. І дістаємо наш слайм. Оп-оп. Вау, який ніжний на дотик. Ось так би ним гралися і гралися, але час робити і інші слайми. Тому цей ми ховаємо в контейнер. Чик! Наступним візьмемо фіолетовий колір. І будемо робити все так само, як і з першим. Ретельно взбовтуємо, відрізаємо кінець пакетику і виливаємо все в стаканчик. А за ним виливаємо кольоровий активатор. І все добряче перемішуємо. І дістаємо. Цей слайм точно схожий на маленьке желе, але, на жаль, їсти його не можна.
Трішечки погралися і ховаємо його до нашого першого слайму. Сподіваюсь, вони там не покусаються. А тепер давайте приготуємо лизуна, який світиться в темноті. Мені здається, для цього найкраще підійде жовтий колір. Тому тут нам вже знадобиться два стаканчики. В один, як завжди, виливаємо полімерну основу, а в другий стакан кольоровий активатор. І до нього всипаємо флуоресцентний порошок. Перемішуємо паличкою і все це виливаємо в полімерну основу. І знову все ретельно-ретельно перемішуємо. Зараз вимкнемо світло і побачимо, чи дійсно він світиться в темряві. 1, 2, 3! Вау! Це просто якесь диво! Я в захваті! А як вам наш світний лизун? Сподіваюсь, також сподобався. Так, у нас залишилось ще два кольори. Нехай наступним буде синій. І крок за кроком робимо все те саме, що і з першими. Який класний слайм, такий насичений синій колір. Він такий тягучий.
Вау, як він добре тянеться! Такий прозорий. Ой, порвався. Ну нічого. Який чудовий слайм! З ним можна гратися без кінця. Ще й такі громкі звуки робить. Клас! Ну що ж, прийшла черга останнього слайму, червоного. Він вийшов також дуже класний, тягучий і такий насичений колір. Мені дуже сподобався. А давайте об'єднаємо всі слайми в один великий слайм. Слайм наче тісто витікає з посудини. І так, дістаємо. Вау, синьо-фіолетово-зелений слайм. Круто! Ну, який же гарний слайм у нас вийшов. Такий різнокольоровий, великий і дуже тягучий. Такий суперовий. А якщо об'єднати цей великий слайм з маленьким, який світиться? Цікаво, що вийде? Чи вистачить сяйва на весь великий слайм? Зараз ми це дізнаємось. Чік, чік. Так, добренько його заховаємо, розмішаємо. Вимкнемо світло і подивимось. Ой, майже нічого не видно. Тільки маленька-маленька цяточка. Ось ми і зробили всі 5 крейзі слаймів. Якщо сподобалось це відео, став вподобайку і підписуйся на канал, аби не пропустити нові відео. Чудо, пока!